Слава Ісусу Христу! От хочу показати вам, як у нас відбувається процес родів. Дивіться, як ріхтується льоха до опоросу. Бере сіно, виє гніздо. Я станок тут для неї не клав, бо вона дуже, дуже добра мама, уважає на поросята, вона вже мала один опорос. Хто слідкує за каналом, той знає. Я кинув сіно, дивіться, вона це все розгребла. Зараз лягла. В неї вже йдуть схватки, скажімо так. Трошки сьогодні спекотно. Ну, лягає, встає, в неї вже йдуть схватки. Хочу показати вам цілий процес, як воно зазвичай відбувається. Можливо, хтось не бачив, не знає. Встає, лягає, бере сіно, виє собі гніздо. Це у неї буде другий опорос. Петреночка. Запліднена Макстером. Бо я запліднював кантором і щось вона не взяла. Добре не стояла тоді. І через 5 днів, по-моєму, перепліднював. Але вже перепліднив Макстером. Просто була у мене сперма до другої льохи, що приїхала, і я перепліднив її Макстером. Так що буде Петрен з Макстером. Так що очікуємо поповнення. Так, друзі, з 2-ї години дня дотепер Машка наші Лягала, вставала, рихтувалася до родів і от маємо на маленька. Хочу вам показати. Вона ховає. Перший пішов. 8 година. То третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, 6 годин. Льоха рихтувалася до родів. І маємо першого, не знаю, що то є, бо я ще не дивився. Воно вже десь сюди валить. І зараз будемо півночі приймати роди. Слідкуйте далі, далі покажу. Поросятка гарні, гарні, більшенькі йдуть. Отак. Все, вона вкладається і зараз буде йти далі. Вона дуже є акуратна, вона дуже акуратно лягає. Так. У нас ще йде опорос. Ще завершення нема. Місце вийшло тільки одне, але після місця було ще одне порося. Як практика показала, льоха може мати два місця. Так що ще другого місця не було, ми очікуємо ще опорос. Доста, доста швидко йде, без укола. Колоти не колов, бо льоха вже, це вже другий її опорос. І отак це, друзі, проходить. Не так. О, дивіться, притиснула ногу. Не так це все легко, як здається. Треба декілька днів попантрувати, подежурити, щоб з цього щось було. Бо якщо не прикласти до цього руки, то кінечний результат може бути негативний. Так що продовження буде. Отак, шановні глядачі, хто слідкує за каналом, результат нашої роботи привела нам наша Маша, так ми її називаємо, 16 штук.
Багато я наслуханий, що петрени не приводять багато поросят, там 8-10 штук, що від запліднення так само нема багато поросят. От маєте вам живий приклад. Петренка запліднена Макстером, бо я її пліднив кантором і вона не взяла. Через пару днів прийшла дуже добру охоту, і я ще раз заказав сперму, але заказав Макстер. І от маєте результат. Поки що говорити про якийсь продаж не можу нічого. Потрібно хоча б тиждень часу, щоб вже щось можна було говорити. На даний момент є замовлення на більшу половину цих поросят вже є замовлення, але далі не можу наперед, ну, нічого не можу казати, бо тому що їм ще лише пару годин, і я не можу нічого наперед казати, стверджувати, що все добре, що, як то кажуть, наперед гроші рахувати не можу. Пройде тиждень часу, коли вони укріпнуть, все буде добре, тоді вже можна буде про щось говорити. А зараз маємо на даний момент такий результат: 16 голів. Льоха Петрен, запліднена Макстером була. Отакі красені. Ні одного нема теркатого, всі білі. Мені дуже приємно, що, як кажуть, наш труд дає позитивні результати. Сьогодні буду щипати їм увечері зуби, купірувати хвости. Вакцинація у подальшому. Отакі у нас справи.
Це є другий опорос. Перший опорос від неї вона мала 9 штук. Залишилося тільки 8, бо там один пацючок мав деякі нюанси, що мусили ми його, як кажуть, утилізувати. А зараз привела 16 штук. Де ти лізеш? Куди ти лізеш мамі на голову? Карапузи. Стараюся. Ну, то видно, які поросята, бачите самі. Їм навіть немає 12 годин, а вони, бачите, які довгі, широкі. Ну, відповідно, гени роблять своє, порода є порода. Бо я багато так само переглядаю відеороликів, де розказують деякі свинарі, що петрени на матки недобрі, мало приводять, штучне запліднення недобре, бо мала кількість приплоду. Це все є неправда, це все є фантастика. Переконаний на своєму досвіді. Отакі у нас, друзі, справи. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь на канал обов'язково. Не жалійте підписки, лайків, коментуйте. А я буду дякувати всім за увагу. Всі будьте здорові, всім до побачення.